З ким закінчиться моя самотність? Хто мій майбутній чоловік? Відповідь карт. Онлайн гадання. Розклад для вас. Таро українською. Привіт всім! Ви на каналі з Міллою Тенес. Вже по традиції проведемо загальний розклад на Таро. Все, що вам необхідно зробити, це вибрати одну карту із запропонованих. А щоб гарно все спрацювало, вам треба чітко усвідомити та задати запитання. Про все це більш докладно дивіться в відео. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною у WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваше повідомлення. Задайте подумки питання, з ким закінчиться моя самотність? Хто мій майбутній чоловік? Зосередьтеся. Вибираєте карту інтуїтивно. Номер картки пишіть у коментарях. Та дивіться в відео вашу відповідь від карт. Відповіді далі в відео. Чоловік впевнений в собі, займається, працює за своєю професією. Крім того, він знає та говорить іноземними мовами. В його арсеналі вона може бути не одна. Досяг своєї мети, або на шляху до цього, знайшов та реалізується за своїм призначенням. Крім всього іншого, багато подорожує. Можливо, тільки по роботі. Або, можливо, тому, що це приносить йому величезне задоволення. І чудово вміє налагоджувати зв'язки, що й використовує як в житті, так і в праці. Людина по життю і за професією вчитель, можливо, щось одне. Звик наставляти на шлях істинний. Хоча може прислухатися до загальної думки, хоча це буває не завжди. І прийміть до уваги, що він прихильник традицій. Що ще сказати? Він добрий, чуйний і мудрий. Є авторитетом для багатьох. Якщо він є релігійним діячем, то в першу чергу це духовний авторитет. Це доброзичлива людина, дуже оптимістична. Життєрадісний, великодушний і добре вихований. Він звик усім світити та зігрівати своїм теплом. Завжди і у всьому прагне ідеалу, і в справі, і в своїх вчинках. До того ж, схильний до самолюбування, не без цього. З поганих якостей – це егоїзм.
З першого погляду людина фізично приваблива. Та й з другого теж. Іноді може виглядати суворо, але за фактом не скривдить іншу людину. Він сильний, сміливий, енергійний, заворожує та любить командувати. Хоча це не заважає йому бути добродушним та відкритим. Часто перебуває серед людей. Це може бути пов'язане з професією, або ж він просто вміє зібрати людей навколо себе. Ніколи не заздрить іншим. Але буває часом дуже цікавим. По-чоловічому харизматичний, пристрасний та привабливий. А ще любить розкіш, дорогі прикраси та вбрання. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтесь багато цікавого. І не тільки про Таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.